Зробити теорію більш привабливою хочу за допомогою класного блокноту, щоб він був унікальним і тематичним, таким, в якому хочеться писати. Робитиму блокнот з нуля і перш за все заварю міцного чорного чайку, яким буду зістарювати аркуші. Вирішила зупинитися на розмірі блокноту а шість. Спочатку підготую аркуші, а далі їх по п'ять-десять хвилин вимочую. Для сушки викладаю їх на підлогу. Поки я зістарю всі листочки, перші партії вже підсохнуть, тому довго чекати не доведеться, особливо при такій спеці. Листочки зараз виглядають доволі об'ємними і пом'ятими. Це, звичайно, прикольний ефект, але для блокноту зараз мені не дуже підійде, бо потім, вирівнюючи ось цей край, блокнот значно зменшиться, а я цього не хочу, бо він і так не дуже великий. Праскою листочки легко розгладжуються, головне виключити пар, щоб знову їх не намочити. Не дуже товстий блокнот у мене виходить, мабуть, багато писати я не збираюсь. Проте навіть таку кількість розбиваю на окремі блокноти, які буду зшивати. Для цього треба зробити попарно отвори по всій висоті на однаковій відстані. Розкреслити можна лише на першому аркуші, а далі вже його використовувати як шаблон. Зараз будемо зшивати. Отже, беремо перший зошит, обираємо першу пару отворів, я візьму не крайню, а ось цю, так зручніше буде. Ззовні ввожу голку з ниткою і залишаю хвостик. Далі вивожу голку з лівого отвору, далі беру наступний зошит, і так як це нитка в лівому отворі, то продіваю її в лівий отвір вже другого зошиту і вивожу праворуч. Тепер треба цей хвостик зв'язати з основною ниткою. Так само пришиваємо і третій зошит. Тут є така ниточка між зошитами, її треба захватити і протягнути нитку, щоб утворилась пряма. І на кожному з наступних зошитів також це треба робити. У мене тут дуже тонкий блокнот, тому я вже одразу зав'язую вузлик. Так треба прошити кожну пару отворів. Біндерами здавлюю блокнот і тепер буду його промазувати П В А. Купила такий в будівельному магазині, він йде набагато густіший за звичайне П В А, через що з ним зручно працювати, так як він не розтікається. Тут треба прям гарненько промазати, щоб клей попав в усі щілини. Звичайним бинтом укріплюю корінець, і закладка приклеюється також на цьому етапі. Залишаємо його так висихати, а поки зробимо палітурку. Обтягувати її буду зеленим тонким шкірзамом. Як все просохне, можна з'єднувати блокнот разом з палітуркою.
Тепер виникло логічне питання, навіщо мені для блокноту знадобилась роза? Треба покрити сушеними пелюстками дві палітурки, але щось ця роза була не дуже густа. Довелося зберегти і листочки.
Щоб працювати далі з пелюстками та листочками, мені потрібно їх висушити. Класичний метод – це покласти їх в книжку і зачекати тиждень-другий. У мене стільки часу немає, я не готова стільки чекати, тому потрібно це зробити в прискореному темпі, бажано тут і зараз. І для цього я використаю праску.
Тим же методом висушую листя. Пелюстків толком навіть на одну палітурку не вистачило, де-не-де є пробіли. Можливо, щоб вони не так кидались в очі, пофарбую палітурку в червоний. Після такої кількості клея палітурки треба відправляти під прес, бо вони вже прогнулись. На кінець покриваю палітурки глянцевим лаком для акрилу. Після вклеювання самих палітурок блокнот знову потрібно відправити під прес. Декор робитиму з самозастигаючої пластики на блокноті, обгорнутого харчовою плівкою. За задумом має бути дерево. Після висихання декор легко знімається і його можна розфарбувати, після чого вже приклеїти до блокноту. Внутрішню палітурку я походу криво відрізала і тепер там є кривий пробіл між правою та лівою стороною. Виправити це вирішила бронзовою фарбою, що попереду, що позаду. Створювати ефект справжнього дерева буду стабілізованим мхом. Треба лише підібрати гілочки та приклеїти їх гарячим клеєм. Такий декор не дуже практичний, так як мох не любить, щоб його багато чіпали. Але якщо використовувати блокнот як декор, то буде в самий раз. І на кінець залишається внести перші рецепти зіль.